Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Ви коли-небудь замислювалися, що зробив би єнот, якби його залишили наодинці в будинку? Що ж, дозвольте розповісти вам про Ракета. Цей маленький хлопець оселився у будинку, і його допитливість була шалена, особливо щодо всього, що блищало або було контейнером. Одного дня його господарі залишили на столі щільно закриту банку з цукерками і пішли геть. Коли вони повернулися, їх чекав сюрприз. Там сидів Ракета на підлозі поруч із відкритою, абсолютно порожньою банкою. Але ось що смішно. Він сидів у мисці з водою і ретельно мив кожну цукерку, перш ніж скласти їх у акуратну купку. Його господар був приголомшений і сказав: «Ми даємо йому їжу в мисці, а він вирішив, що всі солодощі спершу треба вимити». Схоже, у Ракета дуже специфічні, дуже чисті харчові звички. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк і підписуйтесь, щоб побачити більше. Чи хочете ви перекласти ще одну історію, чи, можливо, розказати мені свою?